Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі очередна новинка – мінітрактор скаут 254 GM. Звичайно ж, як завжди, в цікавій комплектації, але спочатку я хочу повідомити вам гарну новину. Майже на всі міні-трактори знизилась ціна в межах від 150 до 1200 доларів. На якихось моделях менше, на якихось більше, ну в середньому десь мінус від ціни 300-400 доларів. Зараз наведу вам кілька конкретних прикладів. Шифенг 240 зараз коштує 3440 доларів. Нова модель DTZ 5354 8050 доларів. І Lovol 504 17 750 доларів. Тож, хто планував найближчим часом покупку трактора, я рекомендую не відкладати, бо кількість тракторів все ж таки обмежена і наскільки довго протримаються ці ціни, ще невідомо. Зараз взагалі щось складно передбачити наперед, а тим більше щось планувати, тож маємо, що маємо по факту. Але ж давайте повернемось до обзору цього скаута, бо в нього теж є цікава фішка, яка відрізняє його від інших 24-ок. Але про все це я розповім по ходу відео. Що ж стосується дизайну, мені він подобається. Капот, до речі, встановлений такий же, як і на Джинмі нового дизайну, як їх називає один відомий магазин. Ну, то таке вже. В цілому ж трактор виглядає цікаво. Я б навіть сказав сучасно. Що ж, давайте все ж таки пройдемось швиденько по характеристикам і розпочнемо традиційно з розмірів колес. Передні тут встановлені 6х16, диск нерозборний і колія регулюється шляхом перестановки дисків зліва направо, справа наліво. На задніх колесах, як ви бачите, в комплекті є грузи, диск розборний, розмір колес 9,5 на 24. І традиційно колія регулюється від 1,20 м до 1,40 м. І так як я вам казав, що цей трактор має свою особливість, все саме цікаве в нього ми побачимо ззаду. А саме одразу в очі бросаються чулки на полуосях. Вони реально потужні і саме головне, я згадав, де я бачив такі ж точно, це DV504G. Далі з особливостей є один причіпний вузол, як ви бачите, який дає можливість одночасно працювати і з валом відбору потужності. По тягам тут, в принципі, всі стандартні регулювання, основні нижні тяги хорошої товщини, нічим не гірше, ніж на інших сороковках. По кліренсу, до речі, теж все стандартно, тут це 35 см. Також тут встановлена одна пара гідровиходів, але керується вона окремим розподільником. І ось це, я б сказав би, реально круто. Звичайно ж, можливо, не кожному воно потрібно, але все ж таки. Але ж, я думаю, цікавіше буде, коли я поставлю рядом дві 24-ки і ми їх порівняємо. А поки давайте пробіжимося далі по трактору. Сидіння, як ви бачите, тут вже стоїть адекватне, воно регулюється по вазі, двигається вперед-назад.
Місця для посадки тут більш ніж достатньо, рычаги розміщені стандартно. Є ось така підніжка для зручної посадки на трактор. Рычаги перемикання передач винесені в бік, по коробці все стандартно, 4 вперед, 1 назад та 2 діапазони понижені та повишені. Тож загалом 8 вперед та 2 назад. Приборна панель автомобільного типу, тут є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. І виглядає вона, я б сказав би, сучасно. Педальний вузол традиційний, є бокові опори на педалях, тормозна ж педаль здвоєна і зчеплення тут однодискове. Капот тут відкривається спереду, тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Генератор стандартний, потужністю 350 Вт, традиційно 2 НШ насоси. Акумулятор тут сотка, якщо не помиляюсь. Звичайно ж, є передні грузи в комплекті. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини немає. Повітряний фільтр стандартний, контактно-масляний з циклоном. Ну і що ж стосується самого двигуна, це звичайний КМ385ВТ, трьохциліндровий з об'ємом 1,5 і має в свою чергу хорошу репутацію серед українських трактористів. Також, я думаю, ви вже помітили, що паливний бак не заважає доступу до клапаної кришки. Об'єм він має 20 літрів і навіть наклеїли на нього теплоізоляцію знизу. Що ж до паливних фільтрів, тут все стандартно, є фільтр-відстійник і фільтр тонкої очистки палива. Що ж стосується переднього моста, тут все стандартно, звичайний міст редукторного типу, який встановлюється на тракторах потужністю від 24 до 40 кінських сил. Що ж, ну а тепер повернемось до самого цікавого в цьому тракторі. Як ви бачите, стоїть рядом два трактори 254-х скаута. А все для того, щоб показати наглядно вам різницю. Як я вже і казав, це чулки на полуосях та товщина нижніх тяг на трьохточці. Отже, з лівої сторони сірого кольору у нас стоїть звичайна 24-ка. Тож дивіться уважніше та порівнюйте. Бо, звичайно ж, коли показуєш тільки один трактор, важко по відео оцінити саме товщину або величину якихось деталей. Ну, тут, я думаю, навіть неозброєним оком вже все це видно. Звичайно ж, можливо, у когось виникає питання, а що це все нам дає? І тут відповідь проста. По-перше, це лишня вага на трактор, по-друге, це запас міцності. Тобто можна сказати, що у вас сороковка, але з двигуном на 24 кінських сили. І що саме цікавіше, те, що коштує вона як 24-ка. Тобто на сьогоднішній день обидва ці трактори, що зараз ви бачите на екрані, коштують 6600 доларів. Хоча ще декілька днів раніше вони коштували по 7150 доларів.
І особисто я вам скажу, що запас міцності на тракторі – це дуже хороша і важлива штука. Показники надійності при цьому виростають в рази. Я думаю, всю суть ви зрозуміли, нікому пояснювати та розжовувати на пальцях це все не потрібно, бо тоді такі обзори будуть затягуватись дуже надовго по часу. Я ж вважаю, що трактор вийшов досить цікавим і точно вартим вашої уваги. Зараз же ще ми, звичайно, заведемо трактор і трошки проїдемося. Ну а хто планує зараз покупку трактора, дзвоніть по номерам телефону, які ви бачите на екрані та в описі під цим відео. Я відповім на всі ваші запитання та допоможу з вибором, якщо ви ще не оприділилися з моделлю. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.